Їдемо далеку дорогу, трохи віддихнути. Та заправка фарсова, раз там. Ви, блядь, гроші йдуть.
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж 8 рук, майже ніколи взагалі не спав, справжній мисливець завжди полював. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан. Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема. Бо батька короче сильно захотів, жінку під ліжко він собі привів, а павучиха рідкісна коза, з'їла лахудра батьку павука, а мораль є такова, з'їла баба мужика. Бодя бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук. Батька бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав то саме, що я, шкода, батьків вже нема.
Ми з пацанами їдемо в Чернівці легенько віддихнути, але я лічно сам зустріти би гарну дівчинку, яка припала би до душі, і з нею любов, любов.
І жениться.
Я теж хочу серйозну дівчину, таку чорненьку, карооку, таку з хорошим характером, щоб була прикольна, не нависала, така чітка має бути. Познайомитись, взяти телефон, десь колись там до неї заїжджати, вона до нас. Кажуть, любов на відстані вона завжди класніша. Друге моє бажання
Зараз що скажеш хочеш?
підняти собі настрій. Не знаю як і чим, ну щоб в мене був настрій. Третє, щоб ми спокійно доїхали назад, щоб було добре, мали що задати.
Не все одно.
Ох, кому що.
Відпочити, блядь. Ну, дівчини, не знаю, я щось не хочу дівчини. Так хіба поспілкуватися. Далеко їхати, то купа грошей дальняк рубати до Чернівців.
Їдемо на Чернівці. Ну хоч що, щоб
Щоб все класно відпочили, щоб було що згадати. З дівчатами може поспілкуватися, з ким попаде, по-людськи, як то кажуть у нас в народі на Галичині. Це все було нормально. Пече Мерседесом з класу.
Далеко ще чи ні? Далеко ще? Ви такі гарні стоїте. Йдете на весілля десь, чи що? День народження маєте?
Та середній якийсь дайте нам.
То що скільки? Ще один.
Давай, от.
Где бы я ни был, ты знаешь, все танцуют локтями, все танцуют локтями, все танцуют локтями. Где бы я ни был, ты знаешь, все танцуют локтями, все танцуют локтями, все танцуют локтями.
Та у-у-у!
Тих споїмо дістав.
П'ятизірковий.
Щоб знали, як пацани віддихають.
<laughs> Белые розы, белые розы, не защиты шипы, что с вами сделал снег и морозы, лед витрин голубых. Везуй.
Раз, два, три. Є. Дівчата! Потапоньки вже не... Тут посипається. Давай, давай.
Дівчино!
Їдемо на Тернопіль.
Помню я еще со школы, постоянно на приколе.
Куди йдете? Їдемо з нами.
Зажигал. На приколе я учился, на приколе я влюбился, на приколе я работал, на приколе отдыхал. На футболе, на приколе, на приколе, на Подоле, на приколе часто я любил гулять.
Маленька, сідай.
Все в округе усмехались, зная, что я улыбаюсь постоянно, потому что на приколе я живу. Потому что я Бэтмен, о-о, потому что я Бэтмен, е-е, потому что я Бэтмен, о-о.
Человек, летучая мышь.
Потому что я Бэтмен, о-о, потому что я Бэтмен, е-е, потому что я Бэтмен, о-о.
Человек, летучая мышь.
Кажи щось.
Та що, їдемо далеку дорогу, трохи віддихнути, подальше від того Тернополя. Всі пацани в зборі, всі хочуть дівок.
У півасики треба попуститися.
Все по-крутому, нормальні машини, ще нормальних дівок за це.
Це просто так.
Шутку їду додому.
<laughs> Давай, бабосі. 95 машину. Це щоб через верх не пішло, я не знаю, скільки там бак.
Відкрий двері, відкрий двері.
Та зараз виб'є.
Бодьку.
Ви, блядь, гроші йдуть. Куди дивлюся? 50 літрів. Давай, маленька.
Тільки 49 літрів.
4 копійки не додали.
Давай. Та не роби хуйні, блядь, Вітя! Бач, він підрізає, блядь.
Але я лічно сам зустріти гарну дівчинку і з нею любов, любов.
І жениться.
Три бажання.
Три, мені одне вистачає.
Я теж хочу серйозну дівчину, щоб була прикольна, не нависала, така чітка має бути. Любов на відстані вона завжди класніша, ніж любов.
Чи під бомбою, блядь.
Ну, дівчини, не знаю, я щось не хочу дівчини. Так хіба поспілкуватися. На вуха впасти. Далеко їхати, то купа грошей дальняк рубати до Чернівців.
З дівчатами може поспілкуватися, з ким попаде, по-людськи, як то поїдемо під ЧДУ, зробимо фотографії на аватарочку кожному з хлопчиків.
А бухати по 5 гривень з фотки.
Ну так, подивимося. Ми їдемо, зараз думаємо випити коньячку по 25, в дорозі станемо хорошого п'ятизірочного.
Вітя слюні пусти.
Пече Мерседесом з класу.
Бля.
Правильно, на 800 гривень.
Нормально, нормально.
На всі гроші все.
<laughs> На всі гроші. Вже їде під локотник, все, блядь.
Та, бля, на всі гроші? Але знаєте, щось знов хочу стати.
Знаєш.
Пацани напрягли мозги, куди то ми наліво зараз.
Їдь на тост.
15, 80, 95, йобаний в рот.
Це не я спати хочу.
Маленький. Та середній якийсь дайте нам. Що ти намотало?
Чирік.
Так?
То ваші домашні?
Ви що, фотографуєте?
Бодя!
Чернівецька область!
У! А, Бодя Таїл, бля! Як Петя вміє робити?
На всі гроші, я що не скидався, блядь?
У!
Щоб знали, як пацани віддихають.
Нормальні пацани на нормальних бутилках.
Давай яке курето, блядь.
На тернопільських номерах нам випишуть штраф.
Ну, типа, а дельфіни були біля берега.
Давай, двіжуй. 3-4.
Васька, ти що кобила?
3-4. Дівчата.
Гарні буваєте.
Подапочки вже ним. Вітя, скажи, що ми виграли? Хто виграв?
Сьогодні завдяки Богдану, що він взяв третє пиво. Давай.
Ми... Ну?
Виграли 2 літри пива. Халявного. Каже, Тернопіль такого нема. В Тернополі такого не було.
Ти що ти казав, Петро?
В Тернополі такого нема. Але то вона скаже,
Я бос то відео. Ходи сюди. Рек нажав?
Я що, лох?
А, пацани дивляться.
Он не захочет, он тебя не снимет.
я, коротше, тут лишній.
Кончик, неси, неси в Тернопіль.
Может, ты я снимешь?
Миленький, йдеш в Тернопіль?
Нет.
Чекай.
<laughs> Чуєш так?
Аллилуйя.
Раз, два, три. Рай, да, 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 рай, да, да, да.
На всі гроші.
Лапаємося всі тако боком.
Як?
Тако, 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 тако.
А.
Лапаємося. Тако всі. Тиш, тиш, тиш. Чекай. Давай, Вітя. Перший, перший, другий, третій, я останній, давай. Такий, блядь.
Ще по черзі?
Такий. Давай, ні. А ви лохи. Давай, йди, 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 йди. Ніхуя, йди туди, йди туди. Йди взаді ставай. Тако за мною, пацани. За мною. Тако. На всі бабки, блядь.
Гомики, блядь.
Тепер тако, дивись. Диви, тако можна зняти, нахуй.
Тут сфокусуй.
От тако, блядь. А дупу стрибає, як зайчик, типу, блядь. Боріться, хто воду кине.
Ти що, дурний?
А ну кинь його нахуй.
Та Вася.
Та поборіться. Добре, все. Сфоткав нормально. <laughs> Пелик, певно, здачу буде давати.
И до рассвета пусть горит любовь.